Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки останнього тижня року. Ми зібрали головні події нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. В останній робочий день року, тридцятого грудня, депутати Лозівської міськради зібралися на позачергову сесію. На засіданні народні обранці розглянули кілька бюджетних питань. Передали базу відпочинку «Бриз» з підпорядкування Д П «Комунсервіс-два» до управління освіти, молоді та спорту. Наприкінці пленарного засідання Юрій Кушнір від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського подякував депутатам за роботу протягом року, активність та небайдужість. Керівник зазначив, у цьому році відбулися всі сесії. Депутати приймали рішення під звуки сирен та навіть в день, коли ворожа ракета зруйнувала Палац культури. У поліклініці на четвертому мікрорайоні цього тижня відкрили нові офтальмологічні кабінети. Перевірити зір на сучасному обладнанні тепер можна безкоштовно. Сюди для якісної діагностики медики закупили та встановили сучасне спеціалізоване медобладнання та меблі. Витратило Лозівське Т М О на це понад два мільйони гривень. Поруч з кабінетом для оглядів облаштували операційну. В ній проводитимуть процедури, що не потребують значного втручання, поверхневі операції на повіках або на слизовій ока. Протягом кількох місяців лікарі планують додатково докупити томограф, що дозволить безкоштовно обстежувати сітківку. І вже наступного року планують облаштувати окремо дитячий кабінет, щоб малюки обстежувалися окремо від дорослих. Наразі у Т М О є потреба в лікарях-окулістах. Керівництво громади обіцяло посприяти молодим спеціалістам з житлом та доплатою, якщо вони захочуть працювати у Лозовій. Сколихнула цього тижня громаду трагічна звістка. У селі Яковлівка хлопець знайшов тіло своєї п'ятдесятивосьмирічної матері у вуличному туалеті власного домоволодіння. В навмисному вбивстві підозрюють цивільного чоловіка жінки. Правоохоронці взяли його під варту. Слідчі встановили, що в день вбивства підозрюваний перебував разом з жінкою вдома. Вони почали сваритися. Чоловік схопив ніж та наніс жінці удар у грудну клітину, від якого вона померла. Аби приховати свій злочин, зловмисник скинув тіло у вигрібну яму туалету. За словами односельців, у сім'ї виховували п'ятеро дітей, всі вони повнолітні. Люди кажуть, що раніше чоловік неодноразово ображав та бив жінку. Трапилася цього тижня й цікава історична знахідка у центрі Лозової. Дякуючи небайдужим лозівчанам, стало відомо, що у дворі будинків номер п'ять та сім по бульвару Шевченка утворилося провалля.
Співробітники краєзнавчого музею обстежили знахідку. Виявили колодязь із складкою з червоної цегли незвичної довгастої форми, скріпленої міцним цементним розчином, стіни ромбовидної форми. Колодязь був закритий колодками, які згнили. Хід йде далі, проте подальше просування вглиб є небезпечним, кажуть історики. Для дослідження склепіння потрібно зміцнювати підпорками. Фахівці вважають, що це залишки підвалів чи погребів, можливо, початку двадцятого століття. Також є поки що не підтверджені свідчення, що із цієї місцевості йшов підземний хід до старої міліції по вулиці Благовіщенській. Нове провалля для безпеки людей збираються засипати та детально дослідити знахідку у повоєнний час. За цей рік це вже друга подібна знахідка. Впродовж тижня з новорічними святами вітали дітей Лозівської громади. Святкові ранки з виставами, розвагами і дарунками влаштовували для малят різних вікових категорій співробітники міського палацу культури. Приходила казка і до малюків старостинських округів. Заходи проводили в різні дні, дітей збирали маленькими групами з урахуваннями всіх безпекових заходів. Також до Нового року Палац культури підготував онлайн-флешмоб «Засвіти ялинку вдома». А тридцять першого грудня опублікували на сторінці закладу у Фейсбуці новорічний концерт, який можна переглянути просто зараз. Таким видався останній тиждень дві тисячі двадцять другого року для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами, вітаємо з Новим роком та зичимо миру і злагоди. Почуємось!